Всім привіт! Я вас вітаю в себе на марафоні «Люби себе на основі Божого Слова». Сьогодні перший день марафону, і я би хотіла його розпочати із найголовнішого відео, найголовнішої інформації. Спочатку я думала, що саме головне усвідомлення, яке ви повинні зрозуміти, дати його в кінці, після того, як ви маленькими кроками підійдете до, до головного усвідомлення. Але Бог мені говорить, що треба зробити навпаки, тому що це усвідомлення, яке вас чекає, воно може не одразу вам відкритися. І тому моя задача спочатку розказати саму суть, як полюбити себе, а потім протягом чотирнадцяти днів маленькими кроками, день, день за днем, укріпити любов до себе. І в результаті через чотирнадцять днів ви полюбите себе, приймете себе і раз назавжди. Отже, що ж означає любити себе? Мене ця тема дуже часто цікава, дуже якби цікавила, тому що я не любила себе і не приймала себе. І, відповідно, в моєму житті завжди були такі люди, які мене принижували, при, там, хотіли прибити до плінтуса, щоб я не виступала зайвий раз. І я не вміла відстоювати свої кордони, не вміла говорити слово «ні». І мене ця тема цікавила, от як же ж полюбити себе. І більшість там психологи, подруги говорять, ну як, як полюбити себе? Ну, став себе на перше місце, там, купи собі те, що ти не можеш дозволити, купи собі дороге плаття, косметику дорогу, там, ну і дуже багато таких прикладів, да? Щось, щось зроби для себе і себе став на перше місце. Але насправді це не так, тому що ну, купувала я собі косметику дорогу, якби більше любові від цього не стало. Почала ставити себе на перше місце, теж якось почувалася не дуже добре, тому що Як можна себе ставити на перше місце, коли ти не впевнений у собі? Коли немає внутрішньої опори, коли немає на кого спертися, і ти сам на себе не можеш спертися. Як ти можеш сказати слово «ні», коли ти боїшся образити людину? Коли ти е, боїшся показатися поганим? От як можна сказати слово «ні»? І е, коли я прийшла до Бога, покаялася, прийняла Ісуса Христа в своє серце, е, прийняла водне хрещення, пройшла духовну боротьбу. І коли я вибудувала відносини із Богом, із Ісусом Христом, я почала в нього питати. І ще якби чому мене найбільше це зацікавило, ще більше зацікавило, тому що одна із заповідей Біблії говорить, що люби себе як ближнього свого. Це взагалі <laughs> треш. Як я можу любити ближнього свого, якщо я сама себе не люблю? Тобто, і як це зробити? Ну, питання в тому, як полюбити себе для того, щоб любити ближнього свого. Тому що, наприклад, сусідка, да, яка тебе бісить, або е, родичі, які змушують тебе <laughs> нервувати постійно, бути в напруженому тонусі. Як можна таку людину любити? Або як можна любити вбивцю, яка вбиває дітей, та, тобто, наприклад, росіян. От як їх можна любити? Тільки ненависть до них є, та? Але Господь говорить, люби ближнього свого, як самого себе. І я почала на цю тему розмовляти з Господом. Я просила: Господи, відкрий мені, що це таке, от як я можу цю заповідь виконати, як, як мені полюбити себе, пошли мені інструменти, пошли мені людей, тобто, які мені це можуть пояснити. На жаль, в церкві, в ті, хто вже давно ходить в церкву, я запитувала, от що це значить? Ну, от так Господь сказав, отак треба зробити. Ну добре, а як це зробити? Тобто, питання ж в тому, як це зробити. І е, одного разу під час розмови з, Бо- з Богом, з Ісусом Христом, мені прийшло откровення. Мені прийшло усвідомлення того, як це зробити. На перший погляд це дуже просто, але насправді складно це зрозуміти, складно усвідомити простоту речей. І так, Що ж потрібно зрозуміти? Я буду намагатися пояснювати це зрозуміло. Якщо вам щось буде незрозуміло, ви напишіть мені в коментарях або в особисті повідомлення, і я буду ще це детальніше якби розказувати. Тепер до основного. Є папа і є мама, тобто є жінка і чоловік. Вони люблять себе і вони вирішили, що в них з'явиться дитина. І в оцей момент акту любові зароджується дитина. І коли зароджується дитина, Бог посилає їй частинку себе. В ній з'являється душа. І, і от росте ця дитинка, вона спочатку чиста, да, і в залежності від того, яке в неї життя, її душа чимось наповнюється. І ми забуваємо про те, що наша душа – це частинка Бога. Ми забуваємо про Бога і ми забуваємо про себе. Потім, коли ми повертаємось до Бога, ми згадуємо, що в нас є частинка Бога. В нашому тілі живе Бог. І це в Біблії написано, що Ісус Христос знаходиться в нашому тілі. А тепер, увага, усвідомлення. Я люблю Бога. Бог знаходиться в мені, в моєму тілі. Як я повинна відноситись до свого тіла і до себе, якщо в мені живе Бог? Я повторю, як я повинна відноситись до себе і до свого тіла, до свого розуму, до своєї душі, якщо в мені живе Бог, а я Бога люблю? Тобто, виходить, якщо я люблю Бога і приймаю Його, я прийняла Його в своє серце, значить я приймаю себе, я приймаю своє тіло, тому що тіло – це храм Божий, це будинок Бога, і ми повинні доглядати за цим тілом. А наше тіло – це не тільки про фізику, це про наші думки, це про стан нашої душі, про те, що в нас в серці. Тобто все в нашому тілі, в Домі Божому, має бути чистим, для того, щоб наша любов теж була чиста до Бога.
Виходить, що я люблю Бога, Бог знаходиться в мені, значить, я люблю себе так, як я люблю Бога. Все. Це проста істина. Як полюбити себе? Полюбити Бога, прийняти Бога в себе всередині і полюбити себе так, як ви любите Бога. Відноситись до себе так, якби ви відно... як ви відноситесь до Бога. Ви любите Бога, ви любите себе. Ви поважаєте Бога, ви поважаєте себе. Ви не дозволяєте ображати Бога, ви його захищаєте, коли його хтось принижує. Так само ви захищаєте себе. Коли ем, в будь-яких ситуаціях, коли ви вибираєте Бога, це означає, що ви вибираєте себе. І тут не про те, що не про дорогу косметику. Тобто я можу виглядати чудово із дешевою косметикою. Саме головне – це те, що в мене всередині, як я себе почуваю. Якщо я вдячна Богу за все, що я маю, то я вдячна собі, тому що все, що я маю, я теж до цього приклала руку. Я кожен день молюся до Бога і прошу, допоможи мені. Допоможи мені е, в роботі, але я кожен день роблю кроки для того, щоб моя робота була все кращою і кращою. Бог не може просто так дати професіоналізм, він не просто, він не може просто так дати навичку, ти маєш її здобути сама. Тобто є дві складові. Ми надіємося на Бога, ми довіряємо Богу, ми любимо Бога, але в той момент ми повинні теж щось робити. І наступні чотирнадцять днів вони будуть про те, що ви можете конкретно зробити, щоб збільшити і укріпити любов до себе, збільшити і укріпити любов до Бога, тому що це паралельні речі. Я говорила про те, що наскільки ви довіряєте, наскільки відсотків ви довіряєте Богу, настільки відсотків ви довіряєте собі. Наскільки відсотків ви любите Бога, настільки відсотків ви любите себе. Настільки, наскільки відсотків ви приймаєте Бога в своє життя, настільки відсотків ви приймаєте і себе. Ось це проста істина. Я розумію, що е, звучить просто, але повірте, це зробити дуже складно. Тому що за нашими плечима Не тільки Бог стоїть, да? За нашими плечима стоїть наше життя минуле, в якому нас ображали, в якому нас не любили, в якому нас не приймали, в якому було дуже багато болю, жалю, страху, суму, злості, ненависті, і було дуже мало місця для любові. Тому я вам пропоную кожен, кожного дня читати молитву. Вона буде під відео. <clears throat> Під відео в посту буде написана молитва. І ви повинні, читаючи її, от повністю відчути, як, як ви вдячні, як ви любите Бога, як ви приймаєте себе, яка це любов Божа, от що ви відчуваєте до Бога, те ви відчуваєте до себе. От як ви приймаєте Бога, так ви повинні прийняти себе. В цьому і є суть любові до себе на основі Божого Слова. Я люблю себе настільки, наскільки я люблю Бога. А тепер заповідь: люби ближнього свого так, як ти любиш себе. Тобто ви любите Бога, ви любите себе, і я люблю ближнього, тому що мене до нього немає ніяких інших почуттів, крім любові. Тому що Бог мене приймає таку, яка я є. Він приймає мене з усіма мінусами. Він приймає мене гріховну. Він приймає мене не ідеальну, Він приймає мене слабку, розумієте? Так само і я, як Бог, я приймаю свого ближнього, я приймаю свою, е, своїх родичів, які сіють тільки негатив, а я шлю їм любов. Я приймаю, е, <laughs> не скажу тут, в Німеччині, да, тих, хто ставить палки в колеса. Я приймаю цих людей, цих неідеальних людей. І я добра до них. Тому що я знаю, що ця людина теж добра. І в неї просто в житті щось сталося, чому вона себе так веде. Розумієте? І е, зрозумівши цю просту істину, я стала відноситись до людей так, як я відношусь до Бога і до себе. Більше нічого не треба. Лише усвідомити, наскільки сильно Бог нас любить, наскільки сильно Він нас приймає неідеальними, настільки ж сильно я приймаю себе не ідеально, і настільки ж сильно я приймаю і люблю свого ближнього, який теж не ідеальний.
Усвідомивши оцю річ, далі починається ем, теж непростий шлях, тому що вам потрібно усвідомити, наскільки ви цінний для Бога, наскільки Він любить вас і наскільки ви цінна для себе, тому що кожна з вас, чи кожен з тебе, чоловік ти чи жінка, тобто в когось є діти, і він робить для дітей дуже багато всього. Він робить для себе багато всього. І усвідомлюючи те, наскільки, будучи не ідеальним, будучи слабким, недостойним і достойним Бога, да, ми усвідомлюємо те, наскільки ми цінні, цінні для Бога, наскільки ми для Нього достойні, тому що Він нас вибрав, Він нас полюбив, Він послав нам свого, Бо, свого Сина єдинородного. Ось в цьому є суть любові до себе. Отож, шановні, я вас вітаю ще раз із початком марафону «Люби себе на основі Божого Слова». Кожного дня я буду виставляти відео і пояснювати, в чому суть завдання на сьогодні. Я наголошую, що це марафон безкоштовний, але по відгуку вашого серця ви можете мене віддячити гривнями або перерахувати гроші на єврову картку, тому що я живу в Німеччині, і якщо є запитання, якщо є пропозиції, якщо щось незрозуміло, обов'язково пишіть в коментарі, пишіть мені в приватні повідомлення, я з радістю відповім кожному і допоможу кожному пройти цей е, нелегкий, але дуже цікавий шлях до себе, до любові до себе, до укріплення любові до Бога, до, до свого ближнього. Я вам бажаю е, успіхів е, і тримаю за вас кулачки.